Привіт усім! Готові до ботанічного розслідування? Сьогодні ми розглянемо секретну зброю рослин, а саме суцвіття. Розглянемо, які суцвіття бувають. Дізнаємося, які суцвіття мають такі рослини, як конвалія, вишня або цибуля. Отже, суцвіття – це коли рослина вирішує, що одна квітка – це добре, а коли купа квіток – то це краще. Суцвіття бувають прості й складні. Сьогодні ми розглянемо прості суцвіття, такі як китиця, колос, щиток, зонтик, качан, кошик, головка. Отже, розпочнемо з китиці. Китиця – це коли рослина вирішила влаштувати своїм квітам дефіле. На видовженій осі квіточки сидять на своїх квітконіжках як фотомоделі. Кожна показує свій колір та форму. Китиця характерна таким рослинам, як смородина або конвалія. Далі розглянемо суцвіття колос. Колос – це таке суцвіття, коли рослина вирішує, нащо ті квітконіжки, і розсаджує квітки прямо на головній осі. Подивіться на подорожник або вербену і побачите суцвіття колос. Перейдемо до суцвіття щиток. Щиток – це коли рослина вирішила зробити квітковий флешмоб. Усі квіти розміщені на головній осі, але кожна має свою квітконіжку різної довжини. Такі суцвіття ви можете побачити в яблуні чи в груші. В своїх суцвіттях вони начебто зібрали квіткову тусовку, де кожен вибирає свою висоту на свій смак. Такий собі ботанічний парад з чотирнацьким шармом. А тепер поговоримо про суцвіття зонтик. Зонтик – це коли квітки домовилися не відставати одна від одної і розташувалися на однакових квітконіжках навколо стебла. Схоже щось на квіткову парасольку. Подивись на суцвіття цибулі або вишні і побачиш суцвіття зонтик. А тепер розглянемо суцвіття качан. Качан – це те саме суцвіття колос, яке вирішило піти в спортзал і підкачати головну вісь для солідності. Тому, якщо подивитися на суцвіття кукурузи або рогозу, то вони виглядають як справжні атлети серед своїх ботанічних струнких друзів. Нарешті розглянемо суцвіття головка. Головка – це коли рослина вирішила, що краща компактність, аніж розмах. Вісь коротшає, потовщується, а рослини такі «нумо, збираємось тісніше». І всі на коротких квітконіжках, як на дружній фотосесії. Якщо хочеш побачити суцвіття головка, то подивись на конюшину.
І суцвіття кошик. Кошик – це наче квітковий концерт на одній великій сцені, де кожна квітка – зірка. Розглянувши ромашку або соняшник, ми можемо побачити суцвіття кошик. На цьому ми завершуємо нашу подорож у світі суцвіть. Далі переходимо до практики. Переглянь частину 2 цієї теми і потренуйся з нами разом за допомогою флеш-карт визначати типи суцвіть. Дякую за увагу! До зустрічі!